Та, ну і наступна тема, яку пропонуємо разом з вами обговорити, це модульні укриття в Києві. Ну от, власне, до сих пір у нас ця тема актуальна. На четвертому році повномасштабної війни громадськість вкотре повертається до обговорення цього запитання. І от на сайті Київської міської ради вже зареєстрована відповідна петиція. Чи будуть такі модульні укриття ефективними і чи з'явились нарешті юридичні і технічні норми, які дозволяють їх облаштувати? Всі деталі Олена Квітка збирала.
Олено, і ще масштабуй, будь ласка, цю ситуацію, тому що тема укриттів ще й в такому вигляді, в якості модулів, це досвід, який має прийняти вся країна. Що з цим?
Колеги, ще раз доброго ранку. Насправді, ви знаєте, я вже збилася з рахунку, скільки разів це питання облаштування модульних укриттів, воно підіймалося в Києві громадськістю і не тільки. Тому що, якщо згадати із нещодавнього, то от буквально влітку очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, він знову ж таки зміщав фокус уваги на те, щоб облаштувати за допомогою таких модульних укриттів додатковий захист для населення. Про це декілька разів говорив Сніданок, і насправді такі модульні укриття, вони вже дуже давно, фактично з початку повномасштабного вторгнення, функціонують в багатьох містах України. Зокрема, це Чернігів, Дніпро, Харків, не знаю, в Херсоні от нещодавно ми були, навіть в Житомирі є такі модульні укриття. І ось знову це питання, воно обговорюється в столиці. І насправді от цього разу таку публічну дискусію щодо облаштування модульних укриттів в Києві розпочав Володимир Фомічов. Він запостив відповідний пост на своїй сторінці у Фейсбуку. Володимир Фомічов, він колишній полонений і журналіст Ліга Нет, і просто киянин, який не байдужий до свого міста, і дуже часто він підсвічує проблеми Києва для того, щоб зробити Київ більш комфортним і, дуже важливо, зробити його більш безпечним. І ось вчора ми з Володимиром поговорили наживо, і от чому, на його думку, модульні укриття мають з'явитися в столиці, давайте послухаємо.
У мене, наприклад, була ситуація, я пішов бігати в суботу минулу на лівий берег, з правого на лівий берег. Я прибіжав на лівобережну, почалась тривога, метро на лівобережній не є як укриття, воно відкрите. Звісно, розумію, що є всі різні ці карти укриття, все інше і так далі, але є одна ключова проблема. Зазвичай людина не заходить в Київ цифровий, щоб дивитись карту укриття. Тривога почалась, щось реально летить, і людині треба сховатись вже.
Ну, насправді, ось ту ситуацію, яку змалював Володимир, вона є дуже-дуже життєвою, мені здається, і це вона тільки один із можливих варіантів того, що от трапилася несподівана тривога, що злетить, збивають, вам треба сховатися. І я насправді от сьогодні цю локацію брала не просто так. Це Київ, набережно-Хрещатицька, і тут ходить громадський транспорт. Ось позаду мене є зупинка громадського транспорту. І ось уявіть ситуацію, знову ж таки, щось летить, вам треба сховатися, до метро дуже далеко.
Укриттів, мені здається, тут ні підземних переходів немає. Якщо йти кудись до укриття, то ти просто йдеш по відкритому полю. Сховатися тут немає. Тому, можливо, саме от в цьому місці також було доречним облаштувати це модульне укриття. І ще щодо мапи цих укриттів. Дуже часто, коли починається тривога, зв'язок зникає і просто відкрити цю мапу неможливо. Тому, от, власне, про що говорить Володимир, це облаштувати такі укриття ось в таких місцях, на зупинках, наприклад, біля ринків, там, де велике скупчення людей, на площах, в парках, там, де до такого, знаєте, нормального підземного укриття дуже далеко. Ну і аби у таких модульних укриттів з'явилося більше шансів облаштуватися тут у Києві, Володимир Фомічов, він зареєстрував відповідну петицію на сайті Київської міської ради для того, щоб вона була розглянута. Необхідно, щоб вона набрала щонайменше 6 тисяч голосів. І поки люди заходять, там підписують, ну або не підписують цю петицію, що дуже цікаво, я помітила, от саме під постом Володимира у Фейсбуці розгорнулася така дуже цікава і дуже різна, на мою думку, дискусія. І я зібрала для вас декілька коментарів. Наприклад, хтось дякує і вже підписав цю петицію, хтось насправді ставить під сумнів облаштування модульних укриттів в столиці, мовляв, що в інших містах України вони, ну, перепрошую, перетворилися на вбиральні і, можливо, саме тому Київська міська адміністрація не хоче їх ставити. Хтось коментує про те, що за 3,5 роки війни в місті до розуму не довели і взагалі такі стаціонарні підземні укриття, не кажучи вже про те, щоб облаштувати якісь нові, в тому числі модульні. Також пишуть, що люди, можливо, не будуть ними користуватися, але от є один коментар, який мене зачепив найбільше, про те, що от фактично вже там четвертий рік війни добігає кінця, і чому люди в країні, в якій йде війна, взагалі мають виборювати право мати бомбосховища і створювати і підписувати якісь взагалі відповідні петиції. Але, знаєте, тут дуже багато питань, але перед тим, як переходити, знаєте, до другого етапу, хто ці укриття буде обслуговувати, чи будуть ними користуватися, по-перше, в місті Києві їх потрібно мати. І раніше, так як ми вже не раз розповідали про цю тему, головним аргументом влади в Києві було про те, що немає відповідного законодавства для того, щоб облаштувати ці модульні укриття у столиці, хоча я зауважу, що цивільний кодекс дозволяв монтаж первинного модульного укриття. І от нещодавно, там трошечки більше місяця тому, в цьому питанні саме юридичного оформлення, взагалі закріплення норм, облаштування цих модульних укриттів, з'явилися вже нарешті певні позитивні зрушення. Зокрема, 1 серпня 2025 року набрав чинності національний стандарт ДСТУ «Первинні мобільні укриття, основні параметри та методи випробування». І це вже є такою, знаєте, основною законною підставою для того, щоб ці модульні укриття, нарешті з'явилися в столиці в тих місцях, де вони можуть бути корисними. Ну і, друзі, якщо ця петиція, я нагадаю, що петиція, яку зареєстрували зараз на сайті Київської міської ради, вона потребує 6 тисяч голосів. Якщо вона набере цю кількість, вона буде розглянута. Тобто шанси для того, щоб модульні укриття з'явилися в Києві, вони все ж таки є.
Юль, дивися, ну, з юридичної точки зору облаштувати модульні укриття в Києві – це можливо, як ми розуміємо, а доцільно, тоді під питання, доцільно це робити, що кажуть експерти?
Друзі, ну доцільність – це також таки дуже, дуже важливе і, певно, що основне питання. І експерти кажуть, що все ж таки ось такі модульні укриття, особливо наземні, вони в першу чергу вони захищають від уламків засобів ураження, від вибухової хвилі. І ні для кого не секрет, якщо це буде пряме влучання, то вони захистити населення в цьому випадку не можуть. І знову ж таки я хочу повернутися до тих стандартів, до того ДСТУ, що стосується цих модульних мобільних укриттів, який був прийнятий в серпні цього року. І саме цей стандарт, він передбачає зведення і побудову і експлуатацію трьох видів укриттів. Це залізобетонні, металево-бетонні та металеві. Давайте послухаємо експерта.
ДСТУ розраховано, що дана споруда забезпечує захист населення до 40 хвилин. В державному будівельній нормі такого поняття не існує і до сьогодні. Тобто ДСТУ дозволило формування і використання даної споруди.
Друзі, якщо коротко, то ось такі модульні укриття, вони не є об'єктом будівництва і можуть, і вже за замовчуванням в нормах прописано про те, що вони можуть забезпечити тільки такий короткочасовий, тимчасовий короткий захист населення. Тому, якщо говорити про доцільність, то облаштування таких модульних укриттів, вони не можуть бути повністю такою панацеєю для того, щоб захистити населення, але все ж таки експерт каже, що їх доцільно будувати от саме в місцях такого великого скупчення людей, це такі парки, наприклад, біля ринків, базарів, ось такі зупинки, як, наприклад, позаду мене, в тих місцях, де дійсно до такого повноцінного укриття дуже багато часу. Але знову ж таки наголошую, що вже за замовчуванням в цьому стандарті прописано, що укриття можуть використовуватися лише до 40 хвилин. Тобто за 40 хвилин людина має зорієнтуватися і знайти, перебігти фактично в інше укриття, яке може забезпечувати повний захист. Тобто ці укриття, вони, знаєте, на таку ситуацію, щось летить, не дай Боже, над головою збивають, швидко, швиденько забігти, сховатися від уламків і пересидіти. Ну і, власне, от на такому і використання цих модульних укриттів, і доречність цих укриттів, облаштування її в Києві саме наголошує і петиція, яку нині зареєстрували в Київській Міській раді, яка зараз винесена до підтримання, до голосування. І також я хочу зазначити, що вчора нам експерт прокоментував, що такі модульні укриття, вони не підходять для забезпечення і, ну, взагалі для використання як повноцінні укриття, наприклад, в різних закладах, як дошкільних, шкільних, ну і в інших різних закладах. Колеги.
Спасибі, максимально розкрила тему модульних укриттів, зокрема в Києві і області, Олена Квітка. Будемо дивитися, як буде реагувати на петицію, зокрема, влада та сама Рада. Спасибі, Квітуль. Нель, дивись,
Та вже якось хочеться, якщо чесно, більш бурхливої реакції від місцевої влади на четвертий рік повномасштабного вторгнення, тому що
це по-перше, у тебе ж є якась своя споглядацька історія, бо там у твоєму майже рідному Харкові, наприклад, ви ж там були.
ні, ми просто мова про ці модульні укриття йшла вже дуже давно, і деякі міста от чомусь, знаєш, якось швидше організовуються.
Угу.
Той самий Харків є такі і на зупинках укриття, і просто по місту. Дніпро так само ми бачили. І так, безумовно, це такі великі бетонні укриття, які стоять просто посеред вулиць.
Так бачиш, як воно працює насправді?
Воно працює так, що як мінімум воно тебе може захистити від уламків, шахедів, ракет або чогось. Звичайно, від прямого, ну, звичайно, користуються.
Люди користуються? Угу.
Тому дуже дивно, і багато, знаєте, людей з інших міст дивуються, що столиця в цьому плані чомусь до сих пір відстає. Хоча можливості поставити це все є насправді. Але бачите, дуже багато бюрократичних питань, затвердження технічної якихось моментів. Коротше, ну, будемо слідкувати, чи набереться петиція потрібну кількість голосів, і продовжувати цю тему.
Так.
Ви знаєте.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.